Бажали потужного японського мотарда? Honda C R F чотириста п'ятдесят R motard. Обов'язково підпишись на мій YouTube канал, там виходить багато ексклюзивного мотоконтенту. А ми продовжимо. Ця кросова крихітка сто відсотків принесе вам задоволення та купу адреналіну, бо валить вона на всі кошти, а особливо на мотардах. Вмістили в цього звіра потужний інжекторний мотор рідинного охолодження з п'ятиступінчастою коробкою передач потужністю шістдесят кінських сил. Максимальна швидкість цього апарату сто шістдесят кілометрів за годину, витрата палива в середньому сім літрів на сто кілометрів. Комплектується байк кросовою підвіскою у вигляді вилки перевернутого типу та моноамортизатора, тому відчувати кожну ямку ви будете дуже добре. Споряджена вага мотоцикла мінімальна – сто десять кілограмів, з якими впорається більшість райдерів. А що думаєте ви стосовно даного байку? Не забувайте підписуватись на мої соціальні мережі та писати вашу думку.